Якщо в самий розпал готування під рукою не виявилося якогось продукту, який ви проігнорували, коли читали рецепт, сподіваючись, що якраз він то у вас на кухні лежить в необмежених кількостях, не поспішайте впадати у відчай і лаяти себе завчасно, настав момент включати кмітливість і рятувати ситуацію. У новому огляді ми вирішили поділитися з вами найпопулярнішими продуктами-замінниками, які, чітко дотримуючись пропорції, можна використовувати для різних цілей. Сир. Напевно, ви вже не раз забували купити сир маскарпоне, збираючись спекти розкішний чизкейк. Досвідчені господині вміло замінюють його сумішшю з жирних вершків з домашнім сиром. Обов'язково використовуйте блендер. В іншому випадку готовий десерт може бути зіпсований небажаними грудочками або вийти занадто сирнистим. Фету для грецького салату можна замінити малосоленою бринзою, а будь-які страви, в яких в якості обов'язкового інгредієнта вказано пармезан, навряд чи стануть гірше, якщо ви заміните цей сир будь-яким іншим твердим і солоним. Згущене молоко. Замість згущеного молока для ваших страв цілком згодяться і вершки. Головне, щоб вони були з досить великою жирністю. Стакан згущеного молока компенсується склянкою жирних солодких вершків, а якщо ви боїтеся, що вийде недостатньо солодко, додайте трохи цукру. Сметана. Залежно від конкретного рецепта, один стакан сметани замінюється як склянкою простого йогурту, так і сумішшю зі склянки дуже густих вершків і ложки все того ж натурального йогурту. Найпростіший вихід з положення. Використовувати замість сметани густий йогурт без різних добавок. Для густоти можна додати чайну ложку вершкового масла, кефір або кисле молоко. Горіхи та родзинки. Горіхи прекрасно замінюють один одного. Так, наприклад, горіхи пекан присутні в багатьох рецептах, можна замінити волоськими, адже ці два горіха схожі за складом, зовнішнім виглядом і навіть за смаком. Хоча пекан трохи солодше волоського горіха, фундук можна замінити мигдалем і навпаки. Те ж стосується і австралійського горіха макадамія. Якщо вам не вистачає родзинок, замініть його сушеною ягодою, журавлиною, смородиною або ж чорносливом без кісточок. Панірувальні сухарі. Якщо ви не знайшли у себе панірувальні сухарі, просто використовуйте замість них суміш з подрібнених висівок і вівсяних пластівців. Якщо у вас є час, ви завжди можете зробити панірувальні сухарі самостійно. Наріжте білий хліб і підсушіть його в духовці, а потім подрібніть шматочки в блендері. Шоколад – прекрасна заміна гіркого шоколаду, суміш какао-порошку з рослинним маслом в співвідношенні 3 до 1. Завжди тримайте на кухні какао-порошок. Вистачає його надовго, місце займає мало. І що найголовніше, він завжди допоможе врятувати ситуацію. Оцет. Навряд чи на вашій кухні раптово не виявиться оцту.
Це такий продукт, який довго зберігається і так само довго використовується, ховаючись десь в засіках кухонних шафок. Про всяк випадок пам'ятайте, що уксус завжди можна замінити лимонним соком або соком лайма в такій же пропорції, або ж використовувати замість чайної ложки оцту неповну столову ложку білого сухого вина, рослинне масло. Якщо вам не вистачило склянки рослинного масла для випічки, його недолік можна заповнити склянкою яблучного або фруктового пюре. Багато господинь звикли замінювати рослинне масло для смаження оливковою олією, салом, рослинним жиром для випічки або навіть водою. До речі, якщо вам потрібно терміново обсмажити цибулю, а під рукою не виявилося масла, спробуйте посмажити його на воді на повільному вогні, не забуваючи помішувати лимонний сік. Для заміни чайної ложки лимонного соку підійде біле сухе вино або сік лайма в такій же кількості, або ж половина чайної ложки оцту, а ось лимонну цедру легко можна замінити лимонним екстрактом або, в крайньому випадку, апельсинової або лаймової цедрою. Молоко. Існує два способи замінити в рецепті склянку звичайного молока. Перший – змішати півсклянки згущеного молока без цукру з водою в такій же кількості. Другий – розвести сухе молоко, бажано не дуже жирне, в склянці води. Спробуйте якось замінити звичайне молоко більш здоровим мигдальним. Воно містить менше цукру, багате вітамінами і має нейтральний смак, що робить його ідеальною добавкою для чаю, кави, смузі та десертів. Кефір. 1 стакан молока і столова ложка оцту. Прекрасна заміна кефіру, який можна спробувати замінити ще й натуральним йогуртом без цукру. До речі, замість оцту цілком згодиться також і лимонний сік. Для випічки замість кефіру можна використовувати навіть сметану, розведену водою до консистенції кефіру. Йогурт. Не виявилося під рукою натурального йогурту, зазначеного в обраному вами рецепті в якості ключового інгредієнта. Не біда, використовуйте замість нього склянку сметани, кефіру або кислого молока в такій же пропорції. Нагадуємо, що ніколи не варто поспішати викидати кисле молоко, якщо вже ми його згадали, з нього можна спекти апетитні оладки або пишні млинці. Крохмаль. Якщо для приготування крем-супу вам терміново знадобився крохмаль, якого не виявилося в потрібний час в потрібному місці, не панікуйте, його можна замінити заміна крохмалю в соусах і крем-супах. Гречане, кукурудзяне, вівсяне, житнє або навіть гарбузове борошно. Для випічки в якості альтернативи також підійде будь-який сорт борошна, навіть звичайна пшенична або, наприклад, манка, білий цукор. Найкраща заміна білого цукру – мед або кілька перестиглих бананів.
Також ви можете пробувати замінити білий цукор коричневим, що, звичайно, навряд чи буде набагато корисніше, або спробувати відшукати у себе на кухні кукурудзяний сироп, 1 столова ложка якого цілком замінить 1 стакан простого цукру. Розпушувач. Найчастіше нам не вистачає саме розпушувача, чи то тому, що він завжди так раптово закінчується, чи то тому, що саме його ми завжди забуваємо відшукати в магазині. Його замінити дуже просто, вам знадобиться просто сода. Для бісквітного тіста її необхідно буде гасити оцтом або лимонною кислотою, а для пісочного нічого більше не буде потрібно. Традиційний рецепт, яким користувалися ще наші бабусі. Половина чайної ложки соди і половина лимонної кислоти.